Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами консервувати кукурузку на зиму в будь-які салатики або до гарніру, ну, куди ви захочете її використати. Так, ну що, спочатку нам потрібно що зробити? Звісно, почистити нашу кукурузку. Чистимо, викладуємо в каструлю у велику. А заливати будемо гарячою водичкою. Так, заливаємо гарячою водою. От. Якщо одного чайника не вистачить, то ще один закип'ятимо. Так, і ще забула сказати, що важливо те, щоб використовувати для консервування молоду і свіжо зрізану кукурузу. От, якщо вона у вас, ви от її зрізали, якщо вона у вас лежить довго, то в ній тоді накопичується крохмал, і це, ну, звісно, негативно тоді відіб'ється на якості заготовки. Так, і залили гарячою водою, так, і доводимо до кипіння, так, і проварюємо ще 5 хвилин. Так, тепер витягуємо, так, викладуємо на друшляк і заливаємо, обливаємо холодною водою, обдаємо всі качани. Так, обливаємо холодною водою і потім викладаємо куди-небудь до повного охолодження. Так, тепер беремо і з кожного качанчика, так, обрізаємо нашу кукурузку зерна. Так. Обрізаємо кукурузку зерна. Дивіться, якщо десь волосинки оці з кукурузи попадаються, ми їх убираємо. Так, беремо постерилізовані баночки, так, і накладуємо в них кукурузку нашу почищену. Розкладуємо кукурузку усі баночки. Тепер заливаємо кип'ятком. Тепер накриваємо кришечками. Оп, не підходить, сюди підходить. Накриваємо кришечками на 15 хвилин. Так, пройшло 15 хвилин, тепер відкриваємо кришечки. Так, цю воду сюди зливаємо, так. Якщо і кукурузка трішки випаде, то нічого страшного, ми її назад засовуємо. Отак. Отак.
Тепер цю воду, що ми злили, доводимо до кипіння і потім знову заливаємо кукурузку. Так, ось закипіла, так, водичка, яку ми злили, і знову заливаємо в банки. І знову на 15 хвилин. Поки буде наша кукурузка стояти, так, робимо маринад. На літр води. Заливаємо літр води. Даємо столову ложку солі на літр води. Столову ложку солі. 2 столові ложки цукру. Ставимо гріти цього до повного розтворення цукру і солі у воді. Так, цукор із соллю розтворились і додаємо 2 столові ложки оцту. Все. І варимо наш маринад. Пройшло 10 хвилин, тепер знову знімаємо кришечки. Зливаємо воду, дивіться, як я придумала. Ситечком накрила і воду злила. Отак, щоб кукурузка не випадала. Так. Так робимо в усіх баночках і будемо заливати маринадом. Все, маринадик закипів, виключаємо і заливаємо нашу кукурузку. Накриваємо кришечками, закручуємо, перевертаємо вниз кришками, накриваємо чимось теплим, заматуємо і до повного охолодження.